Україно, чарівний дивосвіт, голубінь над чистим золотом колосся, 1 вересня натхнення зліт, день урочистий і все омріяне збулося.
Тепер вже всі зібралися на святі, і щастя в серці трепетом бринить. Увага всім, дорослим і малятам! Гімн України радісно звучить.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дорогі учні, шановні батьки, вчителі, гості, ми надзвичайно раді вітати вас на святі першого дзвоника.
Як довго ми чекали цієї зустрічі, теплих вітань, яскравих посмішок. Ой, що це в мене з комп'ютером? Надійшло загадкове повідомлення.
Я вірус. У вас є 30 хвилин, щоб розблокувати систему дистанційного навчання. Щоб зробити це, ви повинні ознайомитися з правилами безпеки. Час пішов.
Що робити? Хто нам допоможе?
Наш патруль, рятівників щенят. Коли десь лихо сталося, вони умить примчать. Райдер і щенята не кинуть вас в біді. Маршал, Громез, Гонщик, Рокі, Зума, Скай, та вирушай! Наш патруль, швидкий патруль, примчить і порятує.
Ми почули, у вас проблема, можемо допомогти з її вирішенням.
Будемо вам дуже, дуже вдячні.
Нам потрібна допомога знавців.
Першокласники, допоможемо?
Згадаємо правила безпеки через гру. Ми будемо казати правила, якщо ви згодні з ними, то покажіть палець догори. Якщо не згодні, тоді палець донизу.
Я переходжу дорогу на зелене світло.
Я бачу підозрілі предмети на дорозі, я їх чіпаю.
Я сідаю в автомобіль до незнайомців.
Я не заходжу на сумнівні сайти. Я не граюсь з сірниками.
Вітаю, ви розблокували систему і тепер можете приступити до навчання.
Які ви молодці, дуже гарно впоралися. Бажаємо вам гарного свята!
Фух, це було непросто, але з вашою допомогою ми можемо продовжити.
Сидять вони, замріяні й чинні, радість лється через край. Зустрічай їх, неньку Україну, першокласників гучно вітай!
Ласкавий сонячний промінчик ледь торкнувся пелюсток, а дівчатка і хлоп'ятка поспішають на урок.
Я навчуся у ліцеї читати і писати, буду мов багато знати, добре рахувати.
Наша перша вчителька буде нас навчати і критично мислити, і вдумчиво читати.
Я так багато хочу знати, що досягти своє житті. Буду добре працювати, щоб не зрадити меті.
А щоб надати сьогоднішній події особливого настрою, наші одинадцятикласники підготували для першокласників привітання.
Ми вам сьогодні заздримо, малята. У вас попереду шкільні роки, а ми давно не першокласники, ми не дитята. В цьому році ми випускники.
Бажаємо вам на майбутнє старанними, дбайливими зростати, побільше прочитати і навчитись, щоб світ цей краще впізнавати.
Будьте чемними, малята, гарних повніться ідей. Ми всім класом вам бажаємо в гарних вирости людей.
Ми вам, молодшим, школу залишаємо, шануйте старших, в дружбі всі живіть. Ви кращі будете за нас, ми знаємо, а про любов на партах не пишіть.
Пишіть диктанти і книжки читайте, щоб лінь і дух нарешті в школі щез. Але з уроків, друзі, не тікайте, навчання не порушуйте процес.
Садіть дерева, сійте гарні квіти, щоб наш ліцей став як вінок. Живіть щасливо в Україні, діти, а ми в ліцей ще прийдемо не раз.
Дякуємо, любі одинадцятикласники. А зараз надаємо слово нашим п'ятикласникам, які стали на крок дорослішими та продовжать свою подорож у країну знань з новими вчителями та предметами.
Всміхається сонце з небесних висот і сипле проміння ласкаве.
З маленьких дітей виростає народ, з родини ліцею – держава.
Наш спільний дім, велика Україна, сьогодні всіх дітей скликає на урок.
Щаслива буде хоч кожнісінька дитина і впевнено науку робить крок.
Успіхів і знань, змагань і віри, і дерзань. Знання потрібні для життя, для України майбуття.
Дякуємо усім за чудові слова. А зараз запрошуємо для привітання директорку Харківського ліцею номер 31 Товстолух Валентину Миколаївну.
Дорогі діти, вчителі, батьки, щиро вітаю всіх вас із традиційним вересневим святом першого дзвоника. День знань – це насамперед свято тих, хто вперше в житті приступить до навчання у цьому навчальному році, наших любих першокласників. Дорогі наші першокласники, вітаємо вас на важливою подією з першим кроком в шкільне життя. Бажаю вам впевненості в собі, ніколи не боятися і разом зі своїми вчителями сміливо йти шляхами країни знань багато ще багато років. Ми радісно приймаємо вас в дружню родину нашого ліцею. Великих успіхів вам, дорогі, гарного настрою, веселого шкільного життя. Дорогі друзі, загальновідомо, що знання – це сила, сила творіння, добра та поступу. Набирайтеся ж цієї сили, незважаючи ні на що. Ставайте розумними і гідними громадянами України, нашого незламного, славного міста Харкова. З початком навчального року всіх! Миру вам, добра і благополуччя! Віримо, все буде Україна!
Покличе дзвоник до шкільної лави. Прислухайтесь, який у нього спів.
Сьогодні діти нашої держави за парти сядуть. Дзвоник, продзвони. Ліцей, тобі ми зичим щастя й процвітання, нових здобутків, зоряних висот.
Нехай завжди навчається старанно, дзвінкоголосий, юний твій народ.